тридцятого березня у Київському університеті інтелектуальної власності та права відбувся цікавий захід – День відкритих дверей. Понад вісімсот учнів дев'ятих-одинадцятих класів міста Києва та Київської, Житомирської, Чернігівської області та інших регіонів України відвідали День відкритих дверей. Серед гостей були також майбутні вступники до магістратури. Ректор університету професор Фелик Василь Іванович від імені президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Ківалова Сергія Васильовича привітав гостей і запросив на навчання для здобуття фахової передвищої та вищої освіти.
Наших абітурієнтів чи батьків абітурієнтів вже точно не обдуриш, всі добре знають, що вуз собою представляє ще задовго до того, коли вони сюди приходять. Але все-таки своїми очима побачити все те краще, що створили, безумовно, це вже завдання колективу Київського університету інтелектуальної власності. На протязі всього періоду часу в лиці президента університету Сергія Васильовича Ківалова ми все робили для того, щоб покращити умови навчання, перебування, технічного забезпечення, наукової діяльності, навчально-методичної роботи для наших майбутніх студентів. І проживання, харчування, все те, що важливо сьогодні для батьків. І основне, те, що я казав сьогодні нашим абітурієнтам і нашим батькам абітурієнтів, про можливість працевлаштування. І вуз дуже багато робить для того, щоб наших студентів, які вже завершують вуз або навчаються паралельно, працюючи, заводили в структури інколи по спрощеній системі. Це дуже важливо для всіх.
Гостям було продемонстровано особливості роботи на поліграфі з валізкою криміналіста-експерта, а також зразки й макети зброї. День відкритих дверей традиційно пройшов з великим успіхом і увагою майбутніх абітурієнтів та їх батьків до навчання у Київському університеті інтелектуальної власності та права. Університет висловлює глибоку вдячність Збройним силам України за можливість проведення таких заходів, адже молодь – це наше майбутнє.